Всім привіт! Ви на каналі Сергій Чернівці. І постійні глядачі каналу запитають: Серега, що там у нас з купівлею нерухомості в Німеччині? Процес іде, розглядається зараз на даний момент декілька об'єктів, ведуться переговори з банком і з е, е, маклерами. І про все це ви дізнаєтесь згодом, буде багато дуже цікавого. І згодом це все буде на відео буквально в слідчу, на слідуючих тижнях. А сьогодні ми відпочиваємо, сьогодні вихідні у нас, розважаємось і повертаємося до рубрики «Готуємо з Серегою». І сьогодні у нас в меню смачнющі печериці під сметаною. Смачи-, печериці з сметаною та з гарніром до них піде пюрешечка молочна та літній салат. Зараз ми це все швиденько наливаємо і почнемо готувати. Що нам потрібно, щоб приготувати наші смачні печериці під сметаною? Саме печериці, тут у нас кілограм, луковицю, кріп, сметану, приправи. Різати будемо їх меншими шматочками, ніж, ніж звичайно люди ріжуть. Ну так ми любимо, кожен у себе шеф-повар на кухні. Будемо різати приблизно ось до такого, до такої, до такої кондиції. Плюс-мінус приблизно. Нарізаємо цибулину, одну велику. Дрібно нарізану цибулю кидаємо на пательню, обсмажуємо її до золотистого кольору. Чим відрізняються рецепти від Сергія? Тим, що вони дуже швидко готуються, дуже смачні та досить е, недорогі.
Цибульку обжарили і кидаємо наші печериці. Кидаємо наші печериці. Хочу звернути увагу, що сьогодні всі продукти біо, всі продукти свіженькі, чистенькі, смачненькі. Будемо бачити, який у нас вийде результат. Перемішуємо це все. Декілька хвилин перемішуємо. Зараз випарується вода і додамо сметану. Добавляємо приправи, трошки солимо. Ну, потім досолимо по вкусу, по смаку. Трошки перчика. Що у нас тут? Розмарин. Трошки розмарину. Трошки прованські трави. Паприку, трошки червоної паприки. Окей. Трошки чесночного запашку. Кріп. Добавляємо сметану. Добавляємо сметану. Все це перемішуємо. І накриваємо кришкою. І залишаємо томитися на хвилин вісім-десять.
І поки наші печериці смажаться під кришкою, ми готуємо літній салат. Свіженькі біо, е, овочі і свіженький літній салат. Всі інгредієнти тут дуже все просто. Помідори, огірки, е, зелена цибуля, трошки салату і спеції. Кріп і спеції. Витягли з мультиварки картоплю і картоплю розтолочили і додаємо в неї приблизно ось стільки стаканчик молока. Молоко у нас лактозефрай. Дехто пише в інтернеті, додають жовтки, ще щось. Ні, звичайно, молочко трошки додали, картоплю дуже добре перемішали і буде смачнюща, свіженька, смачнюща, ніжненька пюрешечка. Літній свіжий салатик приправляємо сьогодні сметанкою. Сметанкою. Дехто полюбляє приправити олією, але ми любимо сметаною. І виходить у нас самий елементарний, звичайний, простенький, літній, свіжий салатик з біо-овочей. Смакота. Напевно, зараз будемо все це куштувати. І ось така смачнюща вечеря вийшла у нас приблизно хвилин за п'ятнадцять. Дешево, сердито, швидко і дуже смачно. Картопля з цим молочком ніжніша. Е, печериці суперові. І кусочок стейку невеличкий. Всім смачного! Всім, хто додивився відео до кінця, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть ваші коменти, що не так. Ви ж знаєте, що тут щось було не так. Очікую від вас ваших коментів.